Всім привіт, дорогі друзі! У нас нова серія по грі Car for Sale Simulator. Е, так, зараз ми поспимо і відправляємось на нашій свіжо купленій B M W Z один е, до нашого автосалончику. Так, у нас ще й сьогодні автомобільний риночок відкритий, тому я думаю, в першу чергу ми відправимося до нашого автосалону, після чого ми поїдемо на автомобільний риночок. І скупимо, напевно, що там всі автомобілі, які тільки будуть. Якась це беха така, хоче дріфтувати. Проте щось в неї це не дуже добре виходить. Нормально, проїхали стовпа, не намотались, на аукціоні купив такого мерсика. Е, так, що у нас тут? Засрали наш автосалончик. Блін, а раніше через цей забор до обнови можна було проїжджати через цей зелененький. І сміття у нас в десять разів більше стало появлятися в нашому автосалоні. Добре, хай так стоїть все. Глушу зараз її. Давайте повикидаємо швиденько це все сміття, яке у нас тут зібралося в нашому автосалончику. Е, очистимо його, так би мовити, для того, щоб привабити якомога більше клієнтури до наших е, автомобілів. Так, викидаємо, викидаємо все. Е, на продаж я виставляти доки ці автомобілі не буду, е, тому що, ну, немає сенсу їх зараз продавати у зв'язку з тим, що ми зараз на автомобільному риночку закупимося кучею, кучею автомобілів. От досвіду трошки ми здобудемо тим, що помиємо ці авто. Трохи намиємо для того, щоб в нашому автосалончику стояли чистесенькі помиті автомобільчики. Так, Audi таку чудову також я купив з аукціона. Не знаю, наскільки, звичайно, по привабливій ціні чи не по привабливій. Е, проте, я так думаю, що в плюс я її завжди зможу продати. Якщо я цього не зможу зробити, то залишу цю Audi чисто для себе, як свій технічний автомобіль. Так, відправляємось на авториночок і подивимося, що ми тут зможемо придбати. Відразу бачу наші потенційні покупки. Е, це Супра, така, звісно, вона побита просто до жаху. Але ми запропонуємо її власниці всього лиш п'ятдесят п'ять тисяч. І я надіюсь, так, вона погодилася, і відправляємо відразу цей автомобіль на евакуаторі до нас в автосалончик. Так, що у нас тут іще з дорогого є? Е, це не сильно дорогий автомобіль і дуже сильно побитий. Торгуємось хоча б за вісімдесят п'ять його придбати. Надіюсь, у нас все вийде. Чудово.
Купили ми і даний автомобіль, також відразу на парковочку відправляємо. А цю тачечку ми будемо в будь-якому випадку ремонтувати. Так, ну що, дивіться, ми можемо витратити сорок дві тисячі, зараз ціна чотириста двадцять чотири тисячі на експертизу. Я думаю, ми це зробимо. триста сімдесят шість. Перевіряємо на експертизі, що з даним автомобілем взагалі відбувалося. Так. Е, в принципі, продавець нам майже... А, ні, він нам збрехав, тому що у нас тут багато несходжень. триста вісімдесят тисяч. Е, чувак, давай за триста тисяч е, я готовий придбати твій автомобіль. Нижче твоїх очікувань, давай триста двадцять п'ять тисяч. триста двадцять п'ять тисяч ми купили дане авто.